Мене дуже часто запитують, чи можна повернути чоловіче лібідо. Я кажу, що так можна, але тут важливо розуміти, як працює чоловіче та жіноче лібідо, тому що воно працює по-різному. І саме тому я використовую для чоловіків та для жінок різні підходи, тому що ми відновлюємось по-різному, реагуємо по-різному та взагалі живемо. Тому пояснюю, у більшості жінок сексуальне бажання виникає не як щось спонтанне. Воно з'являється вже після стимулу, коли є контакт, коли є безпека, ніжність, увага, коли включається тіло, а також емоції. Тому якщо жінка живе в постійній напрузі, контролі, у режимі треба, то її тіло взагалі не включається, немає тієї енергії. Сексуальності немає. Ви можете помітити це по деяким жінкам. Це просто дуже видно. І, звісно, жінка починає думати, що з нею не так, але я завжди кажу, що з вами все так, ваше лібідо просто придушене, воно нікуди не зникло. Тому що тіло каже, я не хочу відчувати нічого, тому що мені потрібно виживати. Ну, ось такий, от, знаєте, легкий приклад. Успішна жінка, все в неї класно з роботою, все вона начебто встигає, але вона живе в напрузі. І тіло її взагалі не включається ні ніякі стимули. Тому що бажання не народжується в стресі. Тому є декілька речей, які глушать жіноче сексуальне бажання. Образи, незакриті емоції – це те, що просто глушить миттєво. Контроль, що має бути все ідеально, перевантаження, виснаження, знецінення себе і відсутність чутливості тіла. Так, чутливість тіла потрібно розвивати. Тому в мене є курс для жінок «Хочу хотіти». Саме там про жіночу енергію, про те, як її включати, щоб тіло також реагувало, а не тільки були думки, тому що у нас дуже часто відокремлюється голова від тіла. І, звісно, жінки, які проходять цей курс, вони відчувають, як через деякий час змінюється реакція тіла. Але, звісно, якщо вони роблять практики. А от з чоловіками тут все інакше. Тут курс я не створюю і, мабуть, не створю, тому що тут тільки про індивідуальну роботу і пояснюю чому. От лібідо чоловіків, воно може вмикатися дуже швидко і вимикатися може просто повністю. І це не про втрату інтересу до жінки, це стан психіки. Тому що Дуже багато і жінок, і чоловіків кажуть про те, що я втратив інтерес до жінки, але тут не проблема в жінки, як правило. Ні, тут просто стан психіки. От коли чоловіки входять в режим виживання, на них занадто багато відповідальності, звісно, відповідальності без опори, багато стресу, багато тривоги, втрата ресурсу, тут тіло вимикається. І знову ж, тут тіло каже, що зараз не до стосунків, мені потрібно вижити. І тут, знаєте, вже не допомагають ніякі там практики, щоб включити тіло, як я це робила в своєму курсі для жінок «Хочу хотіти». А тут робота з психікою. Тіло тут не до чого. Тому з чоловіками я працюю як? Через опору, через баланс, через ресурс і самооцінку. І дуже багато ми захвачуємо саме робочу сферу. Тому що коли в чоловіка повертається відчуття сили і стабільності, лібідо само вмикається. Тому з чоловіками тут інший шлях. Тут повинна бути не гра, як з жінками, так, щоб відчувати себе більш легкою, жіночною, піднімати цю енергію. А тут потрібно з чоловіками глибина. От, наприклад, в мене зараз в терапії клієнт, який пройшов через повну втрату свого сексуального бажання. А от після повернення самооцінки, режиму, того балансу між роботою, так, і особистим життям, там, де ми працювали над вигоранням, лібідо поступово почало включатися самостійно. І от чому я працюю з чоловіками і жінками по-різному, тому що для жінок тут може бути структура, для чоловіків тільки індивідуальний підхід. Так, ми всі хочемо відчувати це бажання сексуальне, цю енергію, але підходи різні. І тому, коли людина повертає взагалі контакт із тілом, бажання стає не проблемою, а ресурсом. Тому так, дуже часто я працюю саме з цією енергією, щоб тіло і мозок не жив у виживанні.